Метро двадцять тридцять три по-справжньому пророцька гра для русачків, тому що навіть у двадцять третьому половина їх країни виглядає так, наче по ним вже в'їбали ядерною ракетою. А ні, це просто звичайна вулиця в Воронежі. Але тут також є постапокаліптичні сталкери. Ось вони шукають відголоски загинувшої цивілізації, а ні, це просто напівдохлі гулі з Fallout на пенсії шукають просрочку у смітнику за п'ятірочкою. Та тут навіть є єбнуті на всю голову комуняки, котрі гонять тупий бидло скот у ватніках подихати хуй зна за що. А ось тут вже все прямо точно як у житті. Добре, сьогодні ми згадаємо, як українці здивували не тільки ес ен ге простір, а й весь світ, коли, будучи ноунеймами з дебютним проектом, зробили шутери від першого обличчя дійсно світового рівня якості, вперше на пострадянському просторі. У дві тисячі п'ятому році у світ вийшла перша частина роману «Метро двадцять тридцять три» від Дмитра Глуховського, а вже у дві тисячі шостому колишні працівники відомої джі ес сі Game World заснували у Києві студію фор ей Games. І мавши досвід у розробці Сталкеру, вони вирішили зробити ту саму хуйню, але не про пікнік на околиці Прип'яті, а взяти за основу всесвіт Метро двадцять тридцять три. Та спочатку гра мала бути саме про київське метро, і навіть є працюючий ранній білд цієї версії. Але врешті-решт, подивившись «Денний дозор», хлопці прийшли до висновку, що роз'єбана у ядерний попіл Москва виглядає набагато краще, ніж рідне місто Київ. Тому влаштовувати ядерну зиму було вирішено саме у Москві, слідуючи за каноном оригінального роману. Розробка йшла приблизно чотири роки, і вже у десятому році, шістнадцятого березня, під видавництвом Deep Silver ми нарешті мали змогу поринути у найсолодший сон кожного українця. У неймовірний світ, де бруднодупі живуть як свині та щури, дохнуть від радіації та голоду, а деякі жруть бандерівські кажани з натовських біолабораторій. Гра отримала на виході досить високі оцінки – вісімдесят один бал на Metascore, що є дуже високою оцінкою. У десятому році такі ж самі оцінки отримали Call of Duty Black Ops та Fallout New Vegas, при тому, що порівнювати їх бюджети та досвід команд розробників просто смішно, це безглуздя. Кумедно, що москварі, які завжди намагаються спити нашу історію, одразу записали цю гру у свої, тому що для них ніяких українців тоді не існувало, а існували лише мишебраття, як казав дохлий наркоман Горшок.
Русские. С Харькова русские. С Киева русские. Вся Украина русские, ё-моё. Хватит мне тут ерунду говорить.
Але як тільки рівень русофобії у другій та третій частині метро став достатньо базованим, то у диванних комуняк ніхуйово підгоріла срака. Але як подобає вони поливали гру лайном, кричали про русофобію, але все одно продовжували в неї грати, тому що, як доводить директ пана Євгена Мільковського, русня обожнює, коли на неї ссуть та плюють їм в обличчя. Замість того, щоб просто відписатись або ігнорувати якийсь продукт, вони будуть обмазуватись лайном, кричати, які ви русофоби і нарциси, але продовжувати жерти це лайно з їх слів.
Скоріше за все, це через те, що русня не має нічого свого. Найкращі музичні виконавці, яких слухає русня, українці. Найкращі ігри на минулому ес ен ге просторі теж робить Україна, а в Москві, крім плагіату Біошоку у сетінгу совку, так ніхуя й немає. Та й, до речі, я не бачив ні однієї адекватної людини, яка б грала у Atomic Heart, а русачки обожнюють приписувати до себе Сталкер, Метро, У тилу ворога та інші українські ігри. Воістину жалюгідний народець без нормальних творців. Та ми трохи відволіклися. Сюжет світу Метро рухається навколо ядерної війни, яка знищила світ. Виживші вимушені ховатися та жити у метро через радіацію та забруднене повітря на поверхні, а також через мутантів, які не проти поїсти російських дітей на вечерю. Достатньо базовано. Головний герой Артем застав у дитинстві звичайний світ, ще до того, як сивочолий гетьман вирішив, що мирного рішення не буде, та не вирішив дамбити Москву вісім років. Після ядерного удару, ще будучи дитиною, Артема на поверхні від мутантів врятував Чорний, один з нового виду загадкових мутантів, котрі живуть на поверхні та які мають надлюдські здібності. Та вже у дві тисячі тридцять третьому пан Артем, все життя проживши на своїй рідній станції, вирушає у подорож через все московське метро, щоб захистити свою станцію. Тут за структурою ми маємо класичний мономіф. По дорозі до полюсу, найвпливовішої станції московського метро, Артем проходить крізь вереницю подій, заброшені станції, на яких панують мутанти, мертві станції з усілякою потойбічною нечистю, лінія фронту між комуняками та нацистами, знищена ядерним попілом поверхня Москви, радянські секретні бункери та Останкінська вежа, яка тут виглядає наче око Саурона. Колишні розробники Сталкеру вирішили не створювати його клон, хоча й по атмосфері вони дуже схожі. Але за геймплеєм вони зробили суцільно лінійну за структурою гру, з великою кількістю зрежисованих та видовищних моментів, щось на кшталт серії Resistance на PlayStation три. Незважаючи на абсолютну лінійність гри, ми все-таки маємо декілька досить відкритих локацій на поверхні, у яких ви можете знайти необов'язкові активності. Наприклад, зловити флешбеки про те, як у русачки по телевізору передають повітряну тривогу, виє тривога та зарево від вибухів осліплює обісрану русню. Тобто можна побачити типовий вечір міста терпіли Білгороду очима русачків. Та також тут є активності, вибір у яких вирішує, на яку кінцівку ви пройдете гру, а їх тут цілих дві. І отримати хорошу набагато тяжкіше, ніж пройти гру на рейнджер хардкорі. Перевірено на нашому стрімі. Та ще трохи про геймплей. У чотирнадцятому року, після виходу другої частини, а саме Метро Last Light, розробники з фор ей Games вирішили перенести першу частину на більш стабільне, дороблене та актуальне двигло Метро Last Light. І це пішло грі тільки на користь. Стрілянина стала кращою, імпакт повисився, багів стало менше, стабільність гри підвищилась, нарешті нормально запрацював стелс. Та у цілому гра стала виглядати та гратись набагато сучасніше. Тому, якщо ви не грали у Метро та вирішите ознайомитись з серією, то краще це робити з оновленої Метро Redux.
Та годі вже про геймплей. Ми тут маємо неймовірну моторошну і правдиву атмосферу постапокаліпсису, набагато моторошнішу, ніж у Сталкері. Справді мертвий світ постапокаліпсису дуже схожий на той, що ми бачили у книзі та фільмі «Дорога» Кормака Маккарті. Незважаючи на лінейну структуру рівнів, у геймплеї присутні елементи сурвайвлу та дослідження оточення. Гра на високих рівнях складності, а я наголошую, грати на складності не нижче звичайного хардкору, вимагає використовувати стелс, економити ресурси та набої, кропітливо досліджувати оточення та всі закутки локацій, та у перестрілках поводити себе максимально близько до тактичного реалізму, не бігти вперед, наче це Doom Eternal,
Проти всіх виродків із глибин пекла, проти всіх нечестивців роду людського, проти легіонів ми виставимо тебе одного. Рви їх на шматки, поки не знищиш усіх.
а намагатись знищити якомога більше супротивників, не підіймаючи тривоги, використовуючи укриття та особливості місцевості. Тільки так Метро двадцять тридцять три дарує справжній experience сурвайвалу у постапокаліпсисі, по аналогії з Last of Us, яку теж краще проходити на рівнях складності, наближених до максимального. Стрілянина у грі доволі імпактна та цікава, стріляти весело, влучання відчувається, вороги на них адекватно реагують. Зброї не те, щоб дуже багато, але на кожного ствола можна навішати модифікації, деякі з котрих тактично змінюють призначення зброї, що також позитивно впливає на варіативність геймплею. Окрім очікуваних револьверів, дробовиків та калашів, у грі є досить цікаві екземпляри, такі як, наприклад, калаш дві тисячі п'ятнадцять, пневматика на стиснутому кисні та навіть кустарний рельсотрон. Вся зброя відчувається та видається гравцю по мірі просування за сюжетом, через що дуже добре відчувається прогресія від чухана з підзалупної станції до справжнього рейнджера Спарти, але тільки не цих довб***ів, які навіть не спроможні прочитати перше джерело твору, з якого вони беруть назву, імідж та символіку. Довб***би, блять. Щодо лору та атмосфери у цілому, ну просто десять з десяти. Той випадок, коли все як треба. Тупорилі комуняки, аналог П В К Вагнер у вигляді рейху, русачки у ватніках сплять в одному хліву зі свиннями, гасять бояру, Москва в ядерному попілі та мутовані щури та інші тварини продовжують діло славнозвісної акули та кенгуру. Як то кажуть, як не з'їм, то понадкушую. У двадцять третьому році гра знову актуальна. Сюжет про русаків, живучих в лайні, у дві тисячі тридцять третьому році виглядає досить правдоподобно вже зараз. Гра чудово грається, проходиться за декілька файних вечорів, залишає за собою після проходження приємне відчуття та позитивні емоції, незважаючи на досить моторошну атмосферу на протязі всього проходження. Ти не залишаєшся настільки вимотаним та мертвим на душі, як після проходження, наприклад, Last of Us два. Метро двадцять тридцять три та вся серія справедливо займають місце, напевно, найкращих українських ігор за всю історію нашої незалежної, тому що наші творці вміють робити неймовірні, вражаючі якісні ігри світового рівня. А що там у цей час, до речі, виходило у русачків?
Ого, аж цілі алоди онлайн. Ну ніхуя собі, донатно-корейська параша, яка намагалась бути схожою на World of Warcraft, так само як цей чувак намагався бути схожим на Конора Макгрегора. Ну що ж, сподіваюсь, вам сподобався наш новий формат. Якщо так, то через тиждень вийде відос про другу частину, а саме про Метро Last Light, яка за сюжетом і наративом є ще більш кращою, тому що показує справжнє обличчя комунізму, з чого у русаків у тринадцятому році сраки палали так само, як у
Русня техніка сході.
Дякую вам всім за увагу. Нагадую, що кожного понеділка та п'ятниці о двадцятій нуль нуль у нас проходять лампові радикальні стріми, на яких ми проходимо ігри, на які потім виходять огляди. Тож буду дуже радий вас на них побачити. А також не забуваємо донатити на З С У, щоб справжня Москва скоріше стала схожа на ту, що є у всесвіті Метро двадцять тридцять три. Слава Україні та до скорої зустрічі!